Версія норм.
Чи стрьом?
Психологія.
Кармологія.
Починаємо.
Робота, яка приносить гроші, але не радує. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом.
Зараз поясню, чому норм. Тому що дуже часто людина просто хоче заробляти гроші і, в принципі, неважливо, якою діяльністю займатися.
Але коли вона починає займатися тою діяльністю, яка їй не подобається, це швидко забирає дуже багато енергії, і великі гроші ви не заробите на тій сфері, яка вам не подобається. No.
Норм чи стрьом вважати, що всі проблеми в житті через те, що тобі не щастить?
Стрьом. Ну.
Чому стрьом? Бо я леді Фортуна, і я не вірю в те, що людині може не щастити.
Боже, а яке там було питання? Ну.
Окей, створювати собі борги в житті. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом.
Чому норм? Бо кожен борг – це можливість зробити класний квантовий стрибок.
Кожен борг тягне вас вниз, тому краще не створювати собі борги.
Так, ходити на всі курси підряд, але не застосовувати знання.
Стрьом.
Стрьом.
Дуже стрьом. Просто, ну, влиття бюджету смітничок.
Переманювати клієнтів наставника чи інших експертів.
Стрьом, стрьом.
Стрьом, да, дуже стрьом. Я ще й можу бути ябідою, якщо що. То не пишіть мені, будь ласка.
Але дивіться, переманювати, то все залежить від мотивації в кармі. Один клієнт може мати двох, трьох наставників, і психолога, і кармолога. І тоді цей клієнт буде робити більший результат. Тому ми не переманюємо, а ми просто удосконалюємось у різних сферах.
Да, але не переманюємо. Не переганяємо.
Дарувати подарунки, щоб підкупити карму.
Норм. Дуже часто так роблю.
Так. Після однієї медитації чекати змін у житті.
Стрьом.
Норм. Також дуже часто так роблю.
Відкладати все на потім.
Стрьом.
Деколи норм. Якщо людина знаходиться в вибиранні, то це дуже допомагає. Але взагалі стрьом, да. Стрьом. Стрьом жах. Просто.
Хизуватися своїм успіхом.
Норм.
Стрьом.
Обожнюю.
Але ми можемо, це слово хизуватись мені не подобається, але коли ми розповідаємо про свої успіхи, то ми даємо людям можливість бачити те, що у нас є успіх. І тоді успіх буде в них також.
Виходити з токсичних стосунків, навіть якщо це складно.
Норм.
Ставити різну ціну своїм клієнтам.
Норм.
Норм.
Програма лояльності працює добре. Не тільки у експертів.
Давати інформацію, яка допоможе клієнту вирішити свій запит безкоштовно.
Стрьом.
Норм, але дозовано. На розборах дуже часто так роблю. Горі експерт, як то кажуть. Типу, взагалі, я вважаю, що в житті все норм чи стрьом, в залежності від того, що ти хочеш отримати.
Так, тому що є головна концепція, як влаштований весь світ, кармічна концепція пустоти. Немає поганого, немає хорошого, немає норм чи стрьом. Залежить тільки від вас, як ви до цього ставитесь.
Да, тому обов'язково знайте, хто ви, про що ви і куди ви хочете рухатися, і тоді для вас все буде норм, а може все буде стрьом.
Якщо ви не знаєте, куди вам рухатись, то ви можете прийти до Насті або до мене, або до нас двох. До двох.
Фот.